Ось так із супроводом та маячками на авто з символічним написом «На щиті» повертаються додому ті, хто віддав своє життя за незалежність України. І саме цей автомобіль придбала мама загиблого захисника з Рівного Констянтина Юзвюка Ольга. Вона вирішила зібрати кошти та купити цей рефрижератор в пам'ять про свого сина.
Запропонували зібрати на рефрижератор на щиті, тому що це довше буде нагадувати про Костю, тому що це потрібна ініціатива. Дуже хочеться, щоб якщо вже і загинув герой, то щоб його рідні і близькі забрали його чим швидше і встигли з ним попрощатися.
На авто нанесли позивний Кості «Стамбул», а на дверях – портрет. Мама Кості не стримує емоцій. Мама Кості додає, придбанням цього рефрижератора вона продовжує місію свого сина, адже він постійно волонтерив та допомагав усім.
Це постійний біль. Я з однієї сторони, я розумію, що це продовження його роботи, продовження того, чим він жив. З другої сторони, це, можливо, в якійсь мірі і ненависна машина, тому що все-таки вона вестиме загиблих.
Пані Ольга розповідає, потрібну суму для купівлі авто вдалося зібрати швидко. Долучалися усі охочі. Разом з тим, за ці кошти вдалося ще й придбати додаткову техніку для захисників.
Зібралося дуже швидко, в нас попереду ще були ярмарки, попереду ще були певні події, які мали би теж якби допомогти для донатів. За ці кошти були ще придбані там тепловізійні приціли, реби, тобто все пішло, ну, те, те, що, те, що залишилося після кінцевої ціни, ще воно також пішло на армію.
Пані Надія – водійка гуманітарної місії «На щиті». Саме вона з колегою везла маму Кості у лікарню в Запоріжжя, де перебував Костя після важкого поранення.
Тоді ми ще мали дуже великі надії на те, що все ж таки він лишиться живим і одужає. Сталося, як сталося, і ми повертали назад маму. Важка була дорога, нам приходилося декілька разів зупинятися, тому що Всім треба було і заспокоїтися, і трохи покричати, і трохи поплакати.
Надія везла і тіло Кості на кремацію у Київ, бо така була остання воля загиблого.
Коли Костя помер в лікарні, виконуючи всі його прохання, повезли в Київ на кремацію. І знов-таки так видно сталося і склалось. Можливо, так мало бути, що саме я поїхала водієм. Знов-таки ми з тією Іринкою, моєю дуже хорошою, доброю подругою, можна сказати, і колегою, помічницею, ми везли Костю на кремацію.
Рефрижератор з Польщі допомогла привезти теж Надія. Розповідає, саме в той час була у Польщі. Додає, робота над облаштуванням автомобіля була тривалою. Втім, допомагало багато людей. І от це авто вперше везе загиблих захисників додому.
Дуже багато чого зробили, замінили, відреставрували світло, покращили, колеса, диски, підклеїли, щось підмазали, докупили.
Авто з позивним «Стамбул» буде виконувати свою місію на дальніх напрямках, а саме на Сході. А ми ж пам'ятатимемо подвиг Костянтина Юзвюка та усіх загиблих захисників, які віддали своє життя за Україну. Адже люди живуть доти, доки про них пам'ятають. Юлія Котляревська, Ольга Соколюк та Богдан Чегус. Телеканал ITV Media Group.